Ну що ж, ми бачимо, що Дональд Трамп, принаймні, як пише видання The Telegraph, як оцінює це Axios, вдався до першого військового кроку проти Кремля та ба більше. Він фактично зараз переніс ядерну ескалацію на перший щабель, взібравшися по ядерних східцях. Так оцінюють західні медіа його відповідь на вічні погрози Дмитра Медведєва, які Трампу взагалі от від слова зовсім не сподобалися. Наскільки це рішення може призвести до змін в риториці Кремля та яких, і чи дійсно є уже відчуття різниці між тими кроками і боязливими зачасту, до яких вдавалась адміністрація Байдена і до яких готовий вдатися Трамп?
Ну, що саме зробив Трамп, ми поки що не розуміємо, бо він відповів Медведєву, той якісь о, дурниці ніс, а Трамп сказав, що він кудись відправив підводні човни. Куди, ми не розуміємо, кудись ближче до, до Росії, тобто це може бути цілком така собі словесна інтервенція.
Угу.
Однак ми бачимо, що Трамп більш рішучий, як мінімум в своїх словах, ніж його попередник. І він не лякається натяків на ядерну війну. Він каже, що будемо захищатися, хоча Медведєв колишній президент, і, мабуть, це просто погрози, але ми зобов'язані перед американцями. Тобто це виглядає як цілком здорова реакція. І Кремль від неї ще не оговтався, ми не чули жодної реакції з боку Кремля.
Угу.
Хоча для них це має бути дуже неприємно, бо до цього моменту саме Кремль грався в ядерні погрози і вважав, що ніхто, крім нього, не, не може робити те саме. А, а тепер ми бачимо, що це гра, в яку можна гратися вдвох.
А я таки хотіла спитати, пане Георгію, що Медведєв же ж такий був смільчак, все відповідав, писав, а це щось, як тридцять першого липня сказав, відповів Трампу, коли той сказав йому стежити за словами, але Медведєв не постежив і каже, значить, Росія в правильному напрямку рухається, про якихось ходячих мертвяків написав, яких любить дивитися Трамп, а це щось мовчить. А що сталося? Він не знає, що сказати?
Я думаю, там зараз ідуть консультації, бо, бо, бо Кремль не очікував саме такої реакції.
О, це були так натяки на якісь кінострічки, на улюблені ігри Трампа, як то гольф. А, а тепер вже два підводних човна, чи, чи вони є, чи їх немає, але все одно це суттєва погроза о, Росії. І, здається, з часів президента Рональда Рейгана о, це перша ядерна погроза в бік Росії. О, тобто Кремль не може зараз так легковажно, як це зазвичай робить Медведєв, знову щось відповісти. Треба надавати якусь виважену відповідь. І з цим вони гальмують, бо, бо думаю, не вирішили ще, як робити, як чинити в такій ситуації.
Пане Георгію, ну це ми з вами адекватні люди, думаємо, що відповідь має бути виваженою. Але ж ми знаємо істериків, панікерів і імперських карликів в Кремлі. І от видання The Telegraph, аналізуючи думку Боба Сілі, члена парламенту Великої Британії, британського аналітика, не виключає, що Кремль може вдарити ядерною зброєю або по воді, ну тактичною, або по суші, де нікого немає, потім по операційній зоні, що вони на такий крок можуть піти. А ви не розглядаєте, що реакція може бути зовсім незваженою?
Ну, на такий крок вони не наважились навіть за Байдена, який був дуже наляканий, але і, і він казав, що якщо Росія застосує ядерну зброю, будь-де, з будь-якими наслідками, навіть по, по безлюдній місцевості, це буде перетин червоної лінії, і Америка на це відповість дуже, дуже жорстко. Казали тоді, що перша відповідь Америки може бути навіть не ядерна, але нищівна. Казали, що можуть там Чорноморський флот Росії знищити, але з цим <laughs> майже впорались українські сили. Ну, я думаю, в цьому сенсі Америка багато що може робити. І думаю, що зараз за, за Трампа це, це ще більш ризиковано перетин такої червоної лінії. Тому, ну, ось не думаю, що Кремль зараз о, о, захоче о, наражатися на таку небезпеку і гратися з вогнем.
Але ж вчора буквально три оцих бревна безпосередньо де сиділи, а ще Путін і Лукашенка і Песик самопроголошеного білоруського диктатора, вони знову обговорювали розміщення «Орєшника». А це ж теж елемент шантажу. Та, це було ще до заяви Трампа про ядерні субмарини, але тим не менше, я не бачу, тобто вони, ця зваженість може в якомусь словесному проявитися, що вони вийдуть там і скажуть, ну там, вони ж не скажуть, ми не будемо більше шантажувати, да? Тобто в чому це має тоді відбутися, якщо все, що вони роблять, це підвищують завжди градус напруги в своїх заявах, анонсах і переміщеннях неіснуючих, нефункціонуючих орешників.
Так, підвищують, але на словах. Пам'ятаєте, що в двадцять третьому, здається, році в Білорусі Росія пообіцяла розмістити ядерну зброю.
Так.
Здається, її там немає досі.
Ну, мені так каже і Павло Латушко, представник білоруської опозиції, що дуже сумнівно, що вона там є насправді.
Так, і так само з Орешником, який взагалі не зрозуміло, він існує, він на, на стадії розробки о, чи випробувань, о, хотів сказати, клінічних, <laughs> якихось там випробувань. О, тобто о, вони на, на, на словах підвищують ставки, підвищують градус, але о, коли вони побачили, що Трамп може робити те саме, але більш ефективно, бо о, світ все ж таки вірить в велику міць Америки, на відміну від Росії. Думаю, їм тепер то треба вигадувати щось нове. Бо в цій площині Трамп має більше козирів і може протистояти російській риториці досить легко.
Ну та, та і сама взагалі якість і рівень технологічності американської зброї навіть порівнювати з російською не хочемо. Ну, які вони ще будуть шукати виходи, радити ми їм, звісно, не будемо, безсумнівно. Ми завжди з вами обговорюємо і в наших інтерв'ю на Ютубі двадцять четвертого позицію Китаю економічну, політичну, а от цікаво тут і ядерну, бо Китай же завжди каже, що не можна підвищувати градус ядерної ескалації, причому і Путіну це казав Сі Цзіньпін, до речі, якраз після його тодішньої поїздки двадцятого-двадцять першого березня до Москви Путін фактично плюнув йому в спину і двадцять п'ятого там чи двадцять третього заявив, що він хоче ту тактичну ядерку перемістити до Білорусі, хоч всі застерігав його і тоді від ядерної ескалації. А от зараз, як думаєте, Китай же ж теж всі ці заяви і кроки Трампа аналізує, і, можливо, відповідь Путіна. Чи буде він телефонувати Путіну, наприклад? Чи буде він якось тепер обережніше взаємодіяти зі Штатами?
Ну, Китай може стримувати Путіна від ядерної словесної ескалації, але немає можливості впливати на Трампа. Тому зараз я не виключаю, що Путін може пожалітися імператору Сі, мовляв, бачиш, вже, вже Трамп мені погрожує.
Хм?
Але щось є зробить з Трампом. Думаю, він порадить Путіну бути трохи обережніше і вирішувати свої завдання конкретні, які перед ним стоять, а не тягатися там з Америкою.
Угу. Як вам на загал ті заяви, які ми почули вчора від Путіна і Лукашенка, вони ретрансльовані на Захід, на Україну, на це відповідь Трампу, це оголошення того, що війна буде тривати. Що за ними стоїть?
По-перше, це чергова присяга Лукашенка на вірність Москві. Вона така, вона часткова, як завжди, бо зараз на території Білорусі немає російських військ, звідти не вилітають літаки і навіть дрони. Тобто Лукашенко не хоче сваритися з Україною, він пам'ятає двадцять другий рік, тоді, я думаю, він думав, що Україна не встоїть, і потім пожалкував, що виступив на російському боці, але знов-таки на, на словах він знову присягає, знову каже, він навіть Трампу щось сказав, що треба бути обережнішим. Тобто просто схамив <laughs> о, найбільш крутому пацану. І, і це найважливіше. А інше, все, що розповідав Путін, то так, він демонструє, що не планує припиняти бойові дії. Він вважає, що для Росії все досить непогано зараз. І, і тому всі ці переговори там в різних Стамбулах, вони поки що не мають сенсу. Цікаво, що буде після восьмого серпня, наскільки Трамп зможе реалізувати свою погрозу, наскільки це буде ефективно. Сам Трамп виказує певні сумніви в ефективності своїх майбутніх заходів, які ми ще не знаємо. Ну, подивимось, не так багато часу лишилось.
Пане Георгію, я дедалі частіше чую останніми днями думки від наших аналітиків, що Трамп, напевно, сам не знає, що точно він зробить восьмого серпня. Чи таки знає?
Думаю, не знаю. Думаю, якісь проєкти є в нього на столі, але консультації тривають. Бо здається, що спочатку Трамп робить якусь заяву, а потім вже фахівці з його адміністрації ну, намагаються зрозуміти, як саме цю заяву потрібно реалізовувати. Ну, дуже схоже, що стиль саме такий, то, що ми Бачили досі, ну, воно так само виглядає.
Але ем, коли Трамп говорить, що він, можливо, якось переговорить чи зустрінеться з Путіним, ну не думаю, він так і каже, що з Сі Цзіньпіном скоро-скоро і з усіма. Тим не менше, Стів Віткофф тут злітає, да, до Москви після Ізраїлю. Це ем, такий візит останньої надії для Путіна?
Так, цілком можливо, бо з цієї ситуації із восьмого серпня треба якимось чином виходити.
Ну так.
Або безкомпромісно щось робити з Путіним, з Кремлем, або робити вигляд, що якісь там заходи введені в дію, але насправді, ну, якісь такі санкції, які нікого там не, не, не будуть зачіпати. Ну, ось, можливо, Віткофф полетить, ну, хоч щось там з Путіном домовлятися, що, що Путін прогнувся хоч трохи. Мабуть, для Трампа цього, цього буде достатньо, але я не впевнений, бо дивлюся на обличчя президента США, він роздратований, він реально роздратований Росією.
Сто відсотків. Будемо сподіватися, що вже за шість днів ця роздратованість приведе до не менш рішучих і злісних проти Кремля кроків. Пане Георгію, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую. Побачимося з вами вже в інтерв'ю на Ютубі двадцять четвертого. Бережіть себе, будь ласка. До зустрічі.
До зустрічі, гарного дня.
І вам.